Доброго дня, шановні глядачі каналу, шановні підписчики, радий вітати вас. В сьогоднішньому відео я хочу підняти таку тему. Вже декілька запитань є під відео. Це в найближчі дні передбачаються приморозки на поверхні землі. Відповідно, що це погрожує нам, враховуючи те, як ви можете бачити, наш садок вже викидає пуп'янки, вже от відбувається практично розрихлення. По деяким сортам вже я в минулому відео показував, буде стадія вже рожевий пуп'янок. Ну, по-перше, почнемо з того, що приморозок, дивлячись який, може нашкодити в певній мірі більше або менше нашому саду. Якщо це буде, скажімо так, мороз в межах до мінус 4, мінус 5, то він може знищити практично повністю наш урожай навіть в даній стадії розвитку. Тому що, по-перше, пошкодяться самі бутони, по-друге, пошкодяться плодоножки, відповідно, наші листочки також піддадуться пошкодженню, і дерево почне, скажімо так, входити в сильний стрес, і відповідно урожаю ми не отримаємо. Якщо це приморозки в межах до 4, там десь 2-3 градуси морозу, то в такій стадії він нам не пошкодить, ну, практично, але буде пошкодження, але не сильне і не настільки так аж масово критичне. Якщо це приморозок 0, десь мінус 1, то фактично на даній стадії розвитку то ми, ну, не відчуємо сильних втрат, скажімо так, урожаю. Але якщо вже стадія рожевий пуп'янок або вже викинули на повністю прийшло так як розрихлення наших бутонів, мороз, скажімо, ось бачите, деякі бутони, це вже рожевий пуп'янок, наближається, розрихлення відбулось практично. То на такій стадії мороз мінус 2, мінус 3 може в певній мірі більше або менше пошкодити нашому дереву. Що нам необхідно? Нам необхідно в першу чергу це дати можливість нашому дереву не входити сильно в стресові ситуації. Плюс здійснити певні заходи по підтриманню нашого саду, скажімо так, в належному стані. Що для цього необхідно? В першу чергу, якщо передбачаються приморозки, Ви в 100% впевненістю за день-два не можете сказати, що буде, і прогноз погоди тільки дає орієнтовно. В першу чергу варіанти, які є, це, звісно, це самий простіший, самий, скажімо так, масовіший варіант — це задимлення саду. Ну, ефективність даного методу, скажімо так, відносна в залежності від приморозків, стадії розвитку, в більшій меншій мірі він допомагає. Ну, до цього методу я би рекомендував, скажімо так, додаткові заходи. Якщо немає можливості здійснювати задимлення, або це близько десь до населеного пункту, або вдома, або, ну, різні варіанти, то метод більш, скажімо так, дієвіший, і це є метод, який використовується за кордоном, особливо це в Польщі, в сучасних промислових садах, де на шпалерах використовують крапельні системи, які над шпалерою, над деревом здійснюють оприскування під час морозу. Цей метод більш дієвий, він може допомогти до мінус 4 в повній мірі захистити ваш, скажімо так, урожай. В більшій мірі ви не втратите його. Але в наших умовах це важко здійснити, тому що у нас немає таких способів, засобів, скажімо так, в наших садах. Це тільки промислові і повномасштабні такі садові товариства можуть собі дозволити. В наших варіантах це можливі оприскування. Коли відбувається мороз, відповідно настроїти оприскувач на крупні форсунки з крупною краплею і відповідно здійснювати оприскування. Якщо це у вас 1-2 гектара, то ви в більшій меншій мірі можете також здійснити це. Це що нам дасть? Під час морозу, відповідно, вода попадає на листочок, вона замерзає на листочку і відповідно не дає пошкодитись самій, скажімо так, бутону, самому цьому листку, плодоножці і так далі. Метод ефективний, відповідно, і доволі розповсюджений в нашій, скажімо так, місцевості. Але є ще додаткові до цього, скажімо так, варіанти. Це необхідно знімати стрес з дерева. В першу чергу при передбаченні заморозків, це за 1-2 дня ви повинні здійснити попереднє оприскування антистресовими препаратами. Ну, в основному ми використовуємо це асачі, мегафол, інших виробників, які мають препарати на основі амінокислот.
Там можна використовувати також і на гумінових кислотах препарати, вони також в певній мірі вам допоможуть. І додатково, що саме важливо, це якщо приморозок відбувся там близько 0 градусів, це оприскування в перші 2 години після настання цього такого приморозку. Тобто, якщо у вас приморозок відбувся десь орієнтовно ранком, там 6 годин, у вас є близько 2-3 години, щоб здійснити оприскування антистресовими препаратами повторно через 2 дня. Відповідно, це допоможе дереву легше перенести ту стресову ситуацію, яка відбулася на основі приморозків. Відповідно, воно не дасть можливості втратити, скажімо так, відторгнути цей весь урожай. І такі препарати, як там мегафол, асачі, вони допоможуть зберегти вам безпосередньо бутон. Бутон, саме важливе, це тичинки, пестики, щоб вони не пострадали, тому що якщо вони пострадають, ви фактично втрачаєте повністю урожай. Тоді тільки необхідно використовувати спецпрепарати. Це, скажімо так, дуже щепетільна тема і дуже довга. Це на основі спеціальних речовин, які створюють партенокарпічні плоди. Тобто плоди, якщо вони відцвітуть, пошкоджені бутон, там, пестик або тичинки чи інше, за допомогою цих препаратів відбувається мутація, відповідно, насіннева камера не утворюється, насіння в цьому плоді немає, але плід росте і розвивається, скажімо так. Відповідно, плоди будуть трішечки зміненої форми, це вже будуть, якщо може бути в основному, це подовгуваті. Ну, це окремо буде тема, думаю, що відео я не буду зупинятися на цьому, але такі варіанти є найбільш розповсюджені в садах для захисту від заморозків. Також ви можете внизу під відео в описі буде додатково матеріали з попередніх років, де я розказував цю тематику. Тож можете відкрити, подивитися, були відео, де процес задимлення був заснятий, процес оприскування, тому відкривайте в описі відео мої додаткові і ознайомлюйтесь. Я бажаю вам гарних урожаїв, пройти цю стресову таку ситуацію в найближчий час. Всім вам успіху і до зустрічі!